Так, продовжуємо далі. Тут технічно вже розбираюся.
Зі мною. Сеньоре, я вас достатньо знаю. З'явились ви, щоб порушити
Да. Це відповідаю тут, Оля, але да, але розбираюсь, що ж таке він туди ставиться.
лиш втішити
Да, ви мене не задурите. А сама розбираюся, що ж то відбувається, що він на двері дивиться. Ні, ні, я вас достатньо знаю, не треба. А Олена так само через двері, їй, двері, двері, двері в більшій степені. Їй, да, тобто це спілкування на іншу людину.
Вас. Лиш Сільвіо буде мені втіхою.
Да, це і сюди, і туди, в першу чергу туди.
Я таємницю хочу вам одну відкрити.
О, дивись, да, обійди з іншого боку. Добре, добре, послухайте мене, да, я таємницю, сама дивишся туди на двері, а шепочеш їй на вухо, я таємницю хочу відкрити. Супротив, супротив, ти вже чуєш, Олю, чуєш, що да, не обіцяю вам її, да, ага, тобто вже піддаєшся потрошку, да? Не обіцяю, теж дивлюсь, двері туди, а що, не обіцяю, не задуриш мене, ні, чекай, чекай, а що тут відбувається, не обіцяю вам її тримати, да?
Не обіцяю вам її я берегти. Жорстокість ваша це незрозуміла. А я міг би зробити вас
Знов туди, жорстокість ваша ця незрозуміло в двері. А тепер шепотом, да, то я сказав для батька, а їй я міг би зробити вас щасливою. Да. А оце вже Оля чітко розуміє, що частина інформації тепер ти бачиш, да, йде для батька, а це сюди. І тоді, да, тоді далі теж орієнтуйся, що туди батькові, а що тут. Тобто, що тут не все просто, ти вже в'їжджаєш.
щасливою. Щасливою? Ви? Від вас я горе.
Щасливою? Да.
Ви помиляєтесь?
От дивись, вже не так, да? Щасливою ви? Та вже тихенько, тихенько, вже йде розмова вже туди, не на батька, да? Щось я помиляюся, чекайте, чекайте, що ви тут задумали, да? Підтекст такий. Да? Щасливою ви? Ні, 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 щось таке не може бути.
Вас щасливою.
Щасливою? Ви?
Так?
Від вас я маю тільки горе. Ви помиляєтесь?
Напівшепотом все це йде, да?
Я доведу вам.
А, помиляєтесь? Я доведу вам.
Не любите мене? Ну і не треба.
Да, я доведу вам, да, не любите. Обійшла з іншого боку. Постійна, постійна зміна підходу. Да? Не любите мене, то й не треба. Да, я вам зараз розкажу тут таємницю. Що? І та вже включається, Олечка, включаєшся вже. Да? Що саме? Що, цікаво, цікаво, що відбувається?
Якщо ваше серце пов'язано з іншим, то й моє, повірте, не є вільним.
Опа! Новина! Вже не відвертаєшся, вже не відвертаєшся. Ну, що? Вже тут подив. Не може такого бути. То він кричав, що я хочу одружитися, а тут не є вільним. А ну, це вже не через плече, не через спину.
А якщо ви обіцяєте мовчати про те, що я вам розповім,
Да. І я розказую, а очі все одно там, все одно на дверях. Да. Слухайте, слухайте, я дивлюсь і інколи поглядаю туди-туди, бо це дуже-дуже все небезпечно. Зараз зайде і вас зловить, підслухає батько, то ти маєш все це перевіряти.
то я таке вам завідомлю, що вас, повірте, зовсім заспокоїть.
Зовсім заспокоїть разом. Не зовсім заспокоїть. Зовсім заспокоїть це разом. Да? Що це вас зовсім заспокоїть? Так. Дивись, до цього вже відпрацювало. Да? Це що? А ну, да. Ну і що?
Клянусь, що свято берегтиму таємницю.
О, тоді бачиш, як на цю фразу вийти. Не в цій паузі, а до цього прислухалася. Ну, да, можна. Тут легке вагання ще залишається. Ну, клянусь, що свято збережу, що тайну. Я не заміж погоджуюсь виходити, а поки вашу тайну зберегти. А, ну, да, ну, кажіть, кажіть, підтекст такий, да. Ну, клянусь, що збережу. А що, а скажіть, а яка тайна? А що саме? Що заспокоїть? Ще перевірю, перевірю це.
Знаєте, я не Федеріко.
<coughs> То знайте, знов через двері, все через двері.
Не Федеріко?
Я не Федеріко. Це дуже класний хід з обходженням. Да? З одного боку, з іншого боку, з одного. Да? То знаєте, я не Федеріко. І тим більш контроль за дверима. Бо якщо батько б це почув, всі тебе викриють. Тобі тут вже не до сватання, а тут до тюрми. Тебе посадять за підлог документів і те, що ти видала себе за брата.
А хто ж?
Федеріко, а хто ж?
Ви жінка?
Жінка?
Вже ж. Подумайте тепер.
Отут, Оля, да, можна забути, да, про двері, бо <laughs> да, у Олі, а у Олени ні. Да, тут ніфіга собі, ніколи в житті вона таке не бачила і не чула. Ви жінка, да. І тут не ховайся, да, очі в бік там і в себе і так далі. Що ви, жінка? І починаю роздивлятися. Роздивися її всю. Да? Ага, що, слухай, ну по обличчю не скажеш, і по тілу, да, слухай, да, нічого собі, Боже, таке, знаєш, прямо кидається, да. Не може цього бути. Вірю і не вірю, да, то отут вагання йде ще не повірила.
Могла не хотіти одружитися із вами.
Ну, от тепер подумайте. І все одно очі там на дверях.
Загинув, пронизаний шпагою. На жаль, його вбивцею вважають того, хто для мене найдорожчий на світі. Але я прошу вас, в ім'я всіх законів любові й дружби, зберегти цю таємницю.
Теж да, кажемо, кажемо, але через двері, Олено, через двері. Там максимум, там, ну давай, якщо в відсотках, 80% на двері уваги і 20% сюди на неї. Тобто навіть я розмовляю з нею, але постійно я контролюю саме двері. І дуже уважно не позначаю, просто кидаю око, а повністю.
Я тільки Сільвіо, рішуче вам забороню.
Так, я тільки Сільвіо, це теж все, да, все, що потім. Ну, я скажу, ну можна, ну будь ласка, ну да, ну тільки Сільвіо. Нічого собі, оце дивина, ось що граємо.
Ну добре, я не скажу, сеньоро.
Добре.
Дивіться ж,
І не скажу сеньоро, навіть сеньор, можна, да, пограти, сеньор у О, <laughs> да, додала, да. Тобто, ну, звично звертатися до сеньор, а потім додаю це, я не скажу сеньор О, <laughs> сеньоро. <laughs> Да? Ну, от це зробити, спробувати, да, як виправилося, да, що ти ж, він вже не сеньор, а вона.
слово нікому. Я знову вам присягаюся. Не розповім. Ну, дайте ж мені руку. Дайте ж руку.
Не розповім. О, дайте ж мені руку. Да? Це на радощах, знаєш, як на радощах, так, все, домовились, то дайте мені руку, да. Ну все, домовились, домовились, тихенько, да? І вже спочатку кинулося давати, да? І потім вже назад віддьорнула, да? Значить, ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ну, а що, обов'язково руку, да? Ну, а як? Ну, домовилися, да, тоді. Ну. А, ви боїтесь. Гаразд. Гаразд, тоді зараз, да. А, ну, от фінал ви нормально робите, да. Кинулася показувати, да, кинулася прикривати, тин-тин, да, і на цьому, да, фінал. Ну, тут нормально. Тут нормально. Добре, дівчата, значить, перше, небезпека, вся увага на дверях, всі розмови через, да, в бік, да, тен-тен-тен між собою, а туди. От, це щодо Олени, а у Олі спочатку, да, брикалася, брикалася, потім звернула увагу на що туди, а зловила ці погляди і те, що розмовляє туди, і сама туди теж порозмовляла, покидала туди, значить, ага, якісь фрази, а потім вже сюди-сюди. І коли жінка, о, вже все і про батька забула. Да, тум-тум-тум, ну я тільки Сільвіо, да, а та, заговор, заговор, заговорщики, от, оце воно тут. Значить, та-та-та-та, а, та-та-та-та-та. Та. А, звичайно, Олена постійно контролює, що ці двері, бо в будь-який момент. І вже в фіналі можеш, да, про це забути. І бач, як тільки ти забула про це, хоп, там заходить хтось. Да? От наскільки треба уважно на це дивитися. От. Все, давайте, оце все виправляйте, щоб я вам вп'яте вже одне й те саме не казав. От. Ну, а так, ну, воно краще стає, стає, але щось дуже повільно. Давайте, дівчатка, наснаги вам з Богом.